Вітаю, дорогі стрільці! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень 2025 року. Грудень 2025 року – ваш місяць, дорогі стрільці. Це час, коли Всесвіт буквально шепоче, пора згадати, хто ти є насправді. Після осінніх сумнівів і затримок ви знову відчуваєте, що маєте напрямок, ціль і натхнення. Ваше сонце сяє, і разом із ним ви повертаєте собі впевненість, віру та жагу до пригод. Вже з 1 грудня і до 7 числа, коли Марс і Сонце перебувають у вашому знаку, життя стрільців прискорюється. Ви знову відчуваєте драйв, натхнення, бажання діяти. Цей тиждень як старт для нового року для вас особисто. Приклад. Ви останні місяці відкладали створення свого YouTube каналу. 3 грудня раптом прокидаєтесь з ясною думкою: а чого я чекаю? Чому я чекаю? І просто берете телефон і знімаєте перше відео. Марс у вашому знаку не терпить прокрастинації, він штовхає вперед, навіть якщо ще не все ідеально. Порада: з 1 по 7 грудня найкращий час для старту особистих проєктів, переїзду, заяви про себе, ви центр події. З 8 грудня Венера переходить у Скорпіон, і енергія змінюється. Якщо на початку місяця ви горіли вогнем дій, то тепер приходить потреба у глибині. Можуть активізуватися минулі емоційні історії. Хтось напише, подзвонить, або ви самі згадаєте когось, кого не відпустили. Наприклад, ви після розриву думали, що більше не хочете стосунків, але в ці дні ви раптом отримаєте повідомлення від колишнього і розумієте, що готові принаймні поговорити. Венера в Скорпіоні не завжди дає романтику, але завжди очищає душу. Астрологічно, 12 грудня тригон Сонця до Венери. Чудовий день для вибачень, примирення, творчих зустрічей і теплих жестів. Ось і головний момент місяця – молодий місяць у вашому знаку 15 грудня. Це початок нового особистого циклу. Маленький новий рік для стрільців. Усе, що загадаєте, усе, що почнете, буде мати довготривалий розвиток. Це момент, коли варто чесно запитати себе, що мені насправді хочеться. Не те, що логічно, не те, що очікують інші, а те, що запалює ваш внутрішній вогонь. Наприклад, ви на молодий місяць записуєте у блокнот 3 бажання – подорожувати, створити курс, закохатись по-справжньому. І вже у січні 2026 році ви отримуєте перші знаки, що все починає збуватись. Порада. З 15 по 17 грудня Найсильніші дні для планів, афірмацій, намірів. Всесвіт вас слухає. Після 16 грудня у ваше життя вступає Плутон у Водолії, і ви відчуваєте, як змінюється спосіб мислення. Ви починаєте бачити глибше, помічати закономірності, інтуїтивно відчувати, де правда, а де ілюзія. Може з'явитися новий інтерес до психології, езотерики або філософії. Наприклад, ви раніше сміялися з енергетичних тем, раптом берете книгу з астрології і не можете відірватися. Порада. З 18 по 23 грудня ідеальний час для навчання, досліджень, створення контенту, який торкає людей глибше, ніж просто слова. Повний місяць у раку 24 грудня підсвічує ваш восьмий дім глибоких зв'язків, довіри, інтимності, а також грошей, які ви ділите з іншими. Може відбутися ситуація, яка змусить вас відкритися або відпустити щось старе. Дехто отримає фінансовий бонус або повернення боргу. Інші зрозуміють, що настав час відпустити людину або ситуацію, які більше не резонують. Наприклад, ви 25 грудня нарешті підписуєте угоду про розподіл майна після розлучення і відчуваєте полегшення, а не сум. Повня в раку зцілює через завершення. Порада. Останній тиждень грудня – час пробачення, фінансового підбиття підсумків і духовного очищення. Не тягніть у новий рік, що вже завершено. Грудень дарує вам енергію початку, глибини серця й очищення душі. Ви входите у новий цикл із ясністю, що варто залишити, а що забрати з собою майбутнє. Такий у вас грудень, дорогі стрільці, з наступаючим новим роком. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво їх буде почитати. До нової зустрічі! Всім щасливо!